Сьогодні ми розглянемо зернодробарку Ярмаш триста п'ятдесят, яка була спеціально розроблена для ефективної переробки твердих кормів та злакових культур. Ця потужна модель може похвалитися продуктивністю, що досягає триста п'ятдесят кілограмів на годину і здатна перемелювати кукурудзу, пшеницю, ячмінь, бобові культури та інше. Зернодробарка Ярмаш триста п'ятдесят незамінна для приготування різних кормових сумішей для птиці, великої та дрібної рогатої худоби, а також хутрових звірів. Завдяки цій потужній машині ви завжди зможете вчасно та ефективно нагодувати худобу. Основними перевагами цього подрібнювача зерна є дворівневий захист, автомат захисту двигуна від перевантажень і термозахист обмоток. Кнопка ввімкнення та вимкнення розміщена у спеціальному пило- та вологозахищеному корпусі, регулятор якості помелу та продуктивності, патентована конструкція блоку подрібнюючого інструменту, корпус забарвлено корозійно стійкою порошковою емаллю без свинцю, знімний бункер для зерна об'ємом шість літрів. Габаритні розміри цієї моделі складають триста двадцять на двісті вісімдесят п'ять на п'ятсот двадцять вісім міліметрів. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі та не пропустіть наступні огляди наших товарів.